Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На початку стислий дайджест головних подій минулих вихідних. Двоє дніпровців у складі збірної України успішно виступили, здобувши дві золоті нагороди на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що завершився в столиці Іспанії Мадриді. Михайло Кохан з новим особистим рекордом і найкращим результатом України за останні 21 рік 81 метр 66 сантиметрів виграв змагання з метання молоту, а Ярослава Магучіх стала переможницею у стрибках у висоту, подолавши з першої спроби планку на позначці 2 метри. Потім вона штурмувала 2,03, але, на жаль, безуспішно. Дві відзнаки найвищого гатунку та здобутки інших спортсменів не допомогли збірній України зберегти місце у вищому дивізіоні. Вона фінішувала на 14-й позиції, набравши 231 бал, і вибула до другого. Від Угорщини, яка посіла останнє прохідне 13-те місце, синьо-жовтих відділили 13,5 очок. Три медалі завоювали дніпровці на чемпіонаті Європи U-23 з плавання, який фінішував у Шаморіні, Словаччина. Двічі срібним призером на дистанціях 100 і 200 метрів на спині став Олександр Жолтяков. Бронзова нагорода Максима Овчиннікова на дистанції 200 метрів брасом. Людмила Кіченок з Дніпра разом з австралійкою Елен Перес, які вперше дебютували у такому складі, стали фіналістками тенісного турніру WTA 500 у Бад-Гомбурзі, Німеччина, поступившись у фіналі 6-4, 6-4, 7-6, 4-5-10 китайсько безпрапорній парі Гьо Ханьой Олександра Панова. Для Людмили це був 24-й парний фінал у кар'єрі. Гліб Федунів з Кривого Рогу здобув бронзу на чемпіонаті Європи U-15 з греко-римської боротьби, який приймало італійське місто Каорле. Вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту з команди «Черкідс» у складі збірної України завоювали дві золоті нагороди на 13-му чемпіонаті Європи з черлідингу у словенській Любляні, у якому взяли участь 4000 спортсменів з 25 країн. Марія Коробка у розділі «Молодіжна команда ПОМ», Вероніка Чепурна, Кристина Марковська і Мирослава Новікова в категорії «Молодіжна команда хіп-хоп». Ще одна команда цього навчального закладу «Ексклюзив» посіла високе четверте місце серед сотень колективів. Купу нагород здобули представники Федерації боксу Дніпропетровської області на відкритому обласному турнірі з боксу, який відбувся у Полтаві за участі олімпійського чемпіона Парижу 2024 Олександра Хижняка і був присвячений Олексію Бутовському, одному з засновників сучасного олімпійського руху та члену Міжнародного олімпійського комітету у 1894, В 1900 роках. Чемпіонами у своїх вікових і вагових категоріях стали Максим Микитюк і Ярослав Бірюков. Срібні нагороди на рахунку Максима Шляхового, який, окрім всього, удостоєний призу за найкращий бій турніру, Макара Гаражі, Ярослава Самуніна, Костянтина Зубенка, Михайла Бондаренка і Давида Курського. Бронзові відзнаки у Ростислава Дудка, Георгія Гамоти і Олександра Коваля. Юнаки 5-9 класів 46-ї гімназії Дніпра вибороли почесне друге місце у змаганнях серед учнів України пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо». 14 медалей вибороли дніпровці на відкритих всеукраїнських змаганнях серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті, які приймало місто Київ. Золото здобули Вікторія Гак, Костянтин Звягін, Ксенія Гальченко, Анастасія Кудіна і Аліса Кутова. Срібними призерами стали Тимур Кобілов, Євгенія Вежичавіна, Ярослава Павлова, Софія Краснопір, Кароліна Захарова і Станіслава Кудіна. Бронза у Тимофія Шипко, Поліни Сідаш і Софії Михайлець. Представники Дніпра, Самара, Синельникова, Яворницького, Васильківки в складі делегації Федерації боксу Дніпропетровської області у рамках всеукраїнського проєкту «Do Like Olympians», який патронує Національний олімпійський комітет, відвідали музей олімпійської слави Дніпропетровщини, що організувало відділення НОК області. Натхненні спортивною модою і відповідним дрес-кодом, одягнені з голочки у нову гарну елегантну екіпіровку національних кольорів. Так виглядали біля трьох десятків юних атлетів і їхніх тренерів з Дніпра, Самара, Синельникова, Яворницького, Васильківки, про яких постійно дбають клуби і спортивні школи Федерації боксу Дніпропетровської області, яка на сьогодні разом з дзюдоїстами і футболістами одна з кращих на теренах регіону за всіма показниками, з організації навчально-тренувального процесу і проведення турнірів, успіхів на вітчизняній і міжнародних аренах. Того дня делегація громадської організації регіону у рамках всеукраїнського проекту «Do Like Olympians», який патронує Національний олімпійський комітет, відвідала музей олімпійської слави Дніпропетровщини, що його організувало відділення НОК області, а заступниця голови, директорка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, президент обласної федерації веслування академічного срібна призерка Олімпійських ігор Діна Міфтахутдінова разом з відповідальним секретарем відділення Анастасією Купрій стали для них своєрідними гідами, достеменно і розлого, обабіч кожного стенду, світлин, експонатів і експозицій, на яких були представлені різноманітні раритетні речі, кубки і медалі, інвентар, спортивна форма, артефакти, розповідали про літопис звитяг і здобутків наших легендарних земляків.
Звісно, окремо значна увага була приділена старшому колезі по ринзі, срібному і бронзовому призеру Олімпіади, чемпіону світу і Європи, нині ректору Придніпровської академії фізичної культури і спорту Віктору Савченку. Паралельно Діна Артурівна встигала проводити експрес-конкурси, вручаючи їхнім переможцям призи, що, звісно, вкупі справило гарне враження як на керівників федерації, так і на юних атлетів.
Мені дуже сподобалось, як тут все розказали детально. І сподобалося, що Дніпропетровська область так, виступає багато де.
Хочу подякувати всю команду Олімпійського комітету та Федерації боксу Дніпропетровської області за можливість проведення даної екскурсії та розвитку наших спортсменів не тільки фізично, але й морально, на досягнення нових здобутків та медалей і проходити цей важкий, але славетний шлях до Олімпійських ігор та представляти нашу країну і область на майбутніх Олімпійських іграх і міжнародних змаганнях.
Того дня, окрім вручення традиційних сувенірів з олімпійською тематикою на згадку про відвідини музею, профорієнтаційну роботу з боксерами провів директор Дніпропетровського фахового коледжу спорту Олег Терлюк, який запросив усіх на навчання, а депутатка Дніпропетровської обласної ради, голова комісії «Жінки в спорті» Лілія Гіренко організувала для них ще і відвідини сеансу космічного ретриту у Дніпровському планетарії.
Найяскравіші діти, представники Федерації боксу Дніпропетровської області, які були зацікавлені спортом, спортивними досягненнями Дніпропетровщини. І найважлива увага завдяки Віктору Савченку, який у нас є неодноразовий призер Олімпійських ігор. Це дуже поважна людина, яскрава людина, яка принесла славу Дніпропетровщині. Тому діти дуже гарні, дуже емоційні і дуже зацікавлені розвитком спорту. Тому велика дяка нашому відділенню, яка, незважаючи ні на що, ми проводимо наші екскурсії, розвиваємо олімпійський рух на Дніпропетровщині. І я сподіваюся, що, може, хтось з цих маленьких діточок колись стане на найвищу сходинку п'єдестала пошани.
Таким чином, боксерська спільнота Федерації Дніпропетровської області того дня отримала справжнє задоволення від знайомства з зірками спорту у стінах музею, отриманих подарунків, після чого здійснила подорож безхмарним зоряним небом та у часі на куполі планетарію, познайомившись з сузір'ями, сонячною системою і астрономічними явищами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.